Усім привіт! Мене звати Антон Марчевський, і сьогодні ми поговоримо про волонтерство. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато відомих людей почали займатися допомогою нашим бійцям, які перебувають на фронті, тобто волонтерством. Одним із таких людей є всім відомий шоумен Владзьо, який організував виробництво тушонок у цьому приміщенні, які так і називаються «Тушонки від Владзя». Ми зараз зайдемо в це приміщення і подивимося, як це все відбувається. Ходімо. Доброго дня, скажіть, будь ласка, що ви зараз робите? Розкажіть за сам процес.
Ми нарізаємо шкірку для того, щоб покласти її на дно баночку, додати свого роду желатину для загуснення кращого нашої тушонки.
Ви що робите?
Розбираю задню шинку на тушоночку. Зараз дівчата будуть різати. Я розбираю, даю готове м'ясо дівчатам, дівчата нарізають на кубики під тушоночку в банки.
Цибулька буде йти до каші рисової і до м- гречки.
Спочатку миють банки, далі закидають лаврові листи, духмяний перець, перець горошком. І тоді вже шкірку і жир. Додають куски м'яса, каші і тоді закручують і ставлять в автоклав.
Пане Владзю, ми дуже вам дякуємо, що ви нам завжди привозите свиню, не підсуваєте, а ложите на стіл, і ми з радістю її приступаємо до роботи, робимо тушонки, паштети для наших захисників.
Так. Дякую вам. Коли почалася війна, і я вирішив, що будемо годувати хлопців на передовій. І в людей були свині. Я, дякуючи людям, які скидають гроші, я купую м'ясо і робимо тушонку.
Отак. Дякуємо Владзьові за смачні закрутки. Сьогодні в нас буде царська вечеря.
Слава Україні!
Героям слава!